Показую, як вирівняти стіну, якщо стіна крива. Крива, тобто з горбиками, з ямками. Береться правило два з половиною метри. Ось таке довге. Можна брати і трьохметрове, якщо є. Стягується по краях, в углах. Від угла стягується трошечки. Стягнули, намазали шпаклівку, стягнули. Потім зверху намазується шпаклівка, правилом зверху донизу стягнули частково. Так само кожен угол стягується. Далі, так як стіна там буває там міліметр, два, три, отак, то робиться як спочатку формується, щоб де плінтуса мають бути откоси, а потім від откос, ну, від угла тягнеться правило, ну, тобто намазується шпаклівка і тягнеться вже по площині, по тій, що ми сформували. І так можна зробити стіну рівно. Ось так робиться. А потім вже, коли вже стіна рівна, вже шпаклюється вже по тій площині, яка є. Вже шпаклюється шпателями. Ось так. Так же само робилось і ось ця стіна. Спочатку угли, а потім вже